Право, право.
Так, да? О, хтось гарний. Хтось, хлопці, гарний. І це в нас принада, яка на тесті. Так. Зараз буде йти в корчі. У мене тут куча вудок. Мабуть, буде плутати. І він, гадство ж, точно знає, де тут корчі, де можна сховатися. Гарний хлопець, просто гарний. Так, може, з-під вудок витягну. Зайшов. Може, вийде. Так, ну що, хлопці, вийде чи ні? Дуже гарний, просто дуже гарний. І на нашу новинку. Дуже хотілося б подивитися на нього, але зайшов у корч. Хороша риба. На жаль, на жаль, дуже була крута риба, дуже крута риба зійшла. Завів корч, гадство. Він знає, де є корч, і е, порвав повідець.